Нагадаю, все це відбувається на тлі так званої підготовки до референдуму, так званого референдуму у Донецькій області, в Луганській області. В студії у нас Олександр Черненко, голова Комітету виборців України. Добрий вечір. Вибач, що довелося так чекати довго, я розумію, але вже на фінішну пряму виходимо, і тут треба зрозуміти, що відбуватиметься 11 числа післязавтра в Донецькій області, в Луганській, тому що це не Крим.
Добрий вечір. Нормально. Ну, власне. Не знаю, що буде відбуватися, але точно не референдум. Тобто буде, можливо, якась політична акція, яку нарекуть референдумом. Сьогодні, якщо говорити, згадати про Крим, там теж не був референдум, там не був законний референдум, але там була, принаймні, створена ілюзія процедури. Тобто були прийнято якесь положення про референдум, повністю антиконституційне, але там вони собі якісь правила референдуму написали. Були створені якісь комісії, тому що вся влада кримська так чи інакше на цей референдум працювала. З архівів витягли, нехай там старі, але якісь списки виборців, принаймні зразка 10-го року на дільницях лежали. Тому фактично ілюзія процедури, не демократичності, а процедури в Криму була дотримана. Сьогодні в Донецькій, Луганській області навіть не переймаються створенням такої ілюзії. Да, ходять по школам, кажуть, так, відкривайте нам школи, тут будуть дільниці.
Ну, там є розпорядження не чинити опір, але повідомляти міліцію, прокуратуру.
А не чинити, ну людям або страшно. А одна вчителька в Луганській області не захотіла відкривати школу, просто там їй почали погрожувати, залякувати, взагалі влаштували обструкцію. Навіть якщо ці школи відкриють, які комісії, хто їх формував, за яким принципом? Сьогодні невідомо, з якої години, по яку годину ці дільниці будуть працювати. Бюлетені вже гуляють по місту, якщо це можна назвати бюлетенями, тобто, звичайно, на аркуші надруковані. Ну, про який референдум ми можемо говорити? Тобто, я думаю, що відкриють кілька там показових дільниць для російських телеканалів, де буде висока в лапках явка, активність, будуть сидіти нібито члени комісій, знімуть цей процес і скажуть, що Луганщина і Донбас голосує. І от вам, будь ласка, результати. Там, ну, мені цікаво, тобто я, знаєте, перед кримським референдумом ми з колегами робили ставки, яку вони намалюють явку. Тобто я казав десь 70, бо я вже перед тим тиждень був у Криму. А мої колеги в Києві, політологи, казали, ну буде 60-65. В результаті 83. От, ми можемо зараз зробити ставки, яку завтра явку намалюють Луганську і Донецьку, я думаю, не менше 70. От, але реально там прийде півтори каліки.
Не знаю, якщо подивитися просто на російські ЗМІ, то, ну, зокрема, Life News, такий є канал, та українські силовики тяжело ранили 12-летнего мальчика в Славянске.
Ну.
Так сьогодні в Слов'янську ми показували, там українських силовиків не було. Там були Губарєв, була Неля Штепа, був цей самопроголошений мер, і якраз...
Та, ну. Угу. Ні, ну, там же ж не лишили візитку Яроша, ні?
Ні, ну тут, бач, є про Яроша і правий сектор є известия.
Ну, ні. Хоч, ну, це цинічні жарти, я не хотів, ну, це сьогодні і купа озброєних людей.
Госдеп США предлагал финансирование.
Для багатьох сьогодні свято, і вони, очевидно, сьогодні вже відсвяткували. І не лише в Слов'янську, а багато де. І коли багато в одному місці нетверезих озброєних людей, очевидно, такі речі можуть траплятися. Сьогодні, якщо ви, ну, читали і глядачі знають, на блокпосту розстріляли священника. Ну, це теж правий сектор. Ну, про що ми говоримо? Сьогодні криміналітету роздали зброю, роздали направо і наліво. Сьогодні там є мародерство, там є повний, скажімо, розгул криміналу. Хтось прикривається якимись ідеологічними гаслами, а хтось просто робить те, що він хоче робити.
А як можна запобігти проведенню референдуму? Чи просто дивитися на це крізь пальці?
Ну, як?
Чи...
Тобто тут же ж питання, тут не питання референдуму цього, питання взагалі, що сьогодні влада не контролює ситуацію. Я б не сказав повністю у всіх областях, але в значних частинах Луганської і Донецької області. Є різні райони, тобто є, можна поділити, да, на такі червоні, жовті і зелені зони. Тобто є червона зона Краматорськ, Слов'янськ, де є антитерористична операція.
Ну, ще Маріуполь сьогодні додався.
Туди, ну, Маріуполь все-таки, ну, ці конфлікти локальні, місто десь живе своїм життям. Ну, і в Одесі була кров, але це, знаєте, локальні конфлікти, які вибухають і, на жаль, закінчуються жертвами.
Ну от, хочу показати просто, як сьогодні в Маріуполі
Але
зупиняли українську, ну, БМП.
в тому самому Маріуполі, скажімо, виборчі комісії по виборах президента працюють, принаймні, а в Слов'янську, Краматорську вже ні.
Не працюють там, та, по виборах президента.
Ну як?
Я просто це відео, щоб подивитися, розуміти, що відбувається, що відбувалося в Маріуполі.
Ну, да, потім поговоримо.
І ось хто ці люди, які зупиняють українську військову техніку, чому вони?
Це звичайні мешканці, але то є різні, є,
Ну, очевидно, це відбувається через, не знаю, через паніку, непоінформованість. Бачимо, що в цього...
ну, через різні. Через різні.
Що ти кажеш?
Ну, різні є мотиви у людей.
Ну, я хотів би знати ці мотиви насправді.
Я, знаєте, ну я і 2 тижні тому сам був в Донецьку і постійно спілкуюся з нашими колегами.
Ось десь бабуся з шини.
Взагалі, цих сепаратистів можна поділити, ну не тих, що ми бачимо, загалом на 4 такі умовні категорії. Перша категорія – це дійсно диверсанти, російські диверсанти, спецслужби, які сюди закинуті, які від міста до міста ходять, захоплюють місцеві адміністрації і ставлять нібито там сепаратистську владу. Друга група – це, власне, українці, які завербовані, які ці народні мери, губернатори, там, міністри оборони.
Ну, ми ж бачимо тут простих людей.
Ні, от я до цього дійду. Це друга група, це агентура, давно завербована. Третя – це найманці, які за гроші штурмують, стоять на блокпостах, не за маленькі гроші. І четверта, власне, більш сильна група – це звичайні мешканці, яких використовують як живий щит, яких використовують для таких от масовок. Гляньте, Маріуполь, місто величезне, там кількасот тисяч людей. Скільки ми тут бачимо? Кілька десятків. Так вони є. І знаєте, не ведають, що творять, що називається.
Ну, очевидно, це... Ну, цим людям, може, не пояснили, що до чого. Там дуже ж просто, знаєш, циганське радіо, що от зараз прийдуть, будуть вбивати.
Ні, ну, очевидно, вони усвідомлюють, що це українські війська.
Вони ж бачать, що це українські війська, так.
Вони це прекрасно усвідомлюють, але, бачите, вони вирішили погеройствувати. Цікаво, кого вони захищають? Людей, які сьогодні спалили місцеву міліцію в Маріуполі.
Ну, врешті-решт, там відео називається «Захоплення», але захоплення такого не відбулося. Тут в цьому випадку танк поїхав.
Ні, ну там в кінці вже були, я бачу фотографії, коли дійсно захоплений є.
Захоплення є. Є, але ним керувати не вміють, і тому там його відтягнули.
Це, мабуть, не той випадок. Да, його... Да,
Ні, цей танк просто відео називається «Захоплення», він поїхав далі. І,
ну, є проблема дійсно цих місцевих мешканців, які сьогодні виступають живим щитом для терористів. Хтось це робить за гроші, а хтось це робить, от, власне, своїх переконань. Люди, здавалося, що б таке в 20 столітті, коли є інтернет, все-таки отримати нормальну об'єктивну інформацію, але, як виявляється, люди отримують ту інформацію, яку вони хочуть, навіть маючи вибір. А дуже багато хто з них не має вибору, тому що українські канали відключені.
Частково, десь відключені, десь не відключені.
Частково десь є, де ні. Ну коли в Донецьку на захоплений державний телеканал вже 2 тижні, ну трошки менше, в Донецьку по обласному державному телебаченню під їхньою маркуваннями повністю йде сепаратистський ефір, ну, це, безперечно, звичайно, про яку проінформованість ми можемо говорити. Люди сприймають в них там 3-4 канали і всі російські.
Ні, ну, якщо подивитися російське телебачення, то взагалі
Ну, здається, да.
тут складна ситуація. Закриті зараз списки виборців, наскільки я розумію, для Луганської і Донецької областей.
Це добре. Так.
Так?
Сьогодні розпорядник Державного реєстру виборців ЦВК закрили доступ з баз даних Луганської і Донецької області, бо в всіх інших областях сьогодні списки мають лягти на дільниці 7 і 8 травня. Їх роздрукували по кожній дільниці і роздали.
І, власне, через
Якби, да, і через цей референдум закрили, бо якби якщось...
це референдум призначили на 11? Ні, його призначили саме на 11 через це, та, наскільки я розумію.
Ну, я не знаю, чому вони обрали дату, можливо, да, тому що 11-го вже мають бути створені комісії по виборам президента дільничні, мають бути передані списки виборців. Очевидно, хтось думав вже цими комісіями, з цими списками провести референдум. Списків сьогодні там немає, але я думаю, це, знаєте, в Криму були дуже погані неактуальні списки, і крім того, що вони були застарілі, туди просто дописували там, кого нема, кого нема.
Ні, ну ми маємо прецедент, коли голосували громадяни Росії.
Да, з російським, да.
Так.
Тут навіть, ну, тут списки будуть складати. Я не хочу, це важко коментувати там, навіть з точки там якогось там права чи процедури, важко коментувати з точки зору от, здорового глузду. Що вони хочуть назвати референдумом, куди людям іти, за що голосувати. Ну, є нібито ці бюлетені, один про незалежність Луганської Народної Республіки, а в Донецькій області про незалежність Донецької Республіки. Тобто ці бюлетені вже в вільному доступі гуляють. І, ну, подивимося, як вони...
От ми можемо подивитися, як в Донецьку друкують бюлетені для референдуму, так звані бюлетені для так званого референдуму.
Да.
Просто на відео. Покажіть нам, будь ласка.
Ну, з Луганської області мої друзі вже бачили і присилали мені сфотографовані бюлетені.
Ні-ні, там відео.
Ну, тобто ми можемо тут в студії провести референдум, зараз швиденько ще щось надрукуємо.
Угу.
Ну, бачите.
Ну ось вони друкуються ось такий спосіб.
Ну, звичайно, і цей ризограф.
А я можу надрукувати кольоровий. У нас кольоровий принтер є.
Ну, слухайте, то, бачите.
З рівнями захисту можна надрукувати.
Ну, на А4 папір, да, чи ні, ну да, він на третій, але там кілька бюлетенів, я так розумію, на одному. Економія. Ну, так, ну да, і ріжуть, бачите, да.
Ага.
О, ми колись, я не знаю, це, мабуть, листівки останній раз років 10 назад то так випускали, вже якби прогрес далі пішов.
От. Ну, щоб ви зрозуміли. От.
Куди вони потім їх будуть дівати?
Так от.
Ні, ну цікаво, куди.
Ну, цікаво, деякі підуть на так звані дільниці, деякі, ну, нема, там немає навіть, я вже не кажу про ступені захисту, в Криму теж не було. Бюлетень – це документ суворої звітності, він друкується, він під розписку передається, він охороняється міліцією, навіть якщо надрукований на звичайному папері.
Ні, в мене інше питання, чому вони одразу при друці не заповнювали?
А так, я думаю, це зайва робота. Заповнювати не бюлетені треба, заповнювати вже протоколи, тобто менше писанини. От, а результат буде той самий.
Чи ті, хто буде створювати дільниці, так звані, ті, хто буде їх очолювати, лічильні комісії, чи це є кримінальний злочин? Чи є покарання за такі дії?
Я не, ні, тут ми не можемо говорити категоріями там виборчого права. Є там порушення, є кримінальна відповідальність за порушення там на виборах, але це не є вибори. Тут треба говорити, що є заклики до там порушення територіальної цілісності, заклики до антиконституційних дій. І в цьому плані, безперечно, під цим кутом зору розглядати. Тобто є терористи, це окрема історія, це які озброєні. А ці люди, які нібито організовують, нібито будуть в цих комісіях, я думаю, що можна знайти не одну кримінальну статтю безвідносно до референдумів, під яку вони підпадають. Перш за все, це і заклики, і конкретні дії, які...
Ну і зрештою в Харкові відмовилися від ідеї проведення референдуму.
Ну, відмовились я, і бачите, і в Росії <laughs> відмовились після слів Путіна від проведення референдуму. Я просто для мене тепер потрібно зрозуміти, чи дійсно Путін бачить, що там, ну, якщо він визнає той референдум, який там відбудеться, ну це вже взагалі буде несерйозно. Або він дійсно зіграв таку гру, що я не я,
І рука не моя.
і рука не моя, а там от щось ці люди роблять. Тому що, ну, не можу, я ж кажу, в Криму ілюзія, певна, була. Були приміщення, були люди в комісіях, там вони, виборці десь розписувались, була якась яка-не-яка послідовність дій. А сьогодні ми не знаємо ні де, ні хто. Знаємо, як друкуються бюлетені, на яких списках виборців 2 дня до референдуму, ніхто не знає.
Чи будуть ваші спостерігачі з КВУ спостерігати за процесом 11 числа?
Та ні, ну як ми, ні, як ми за процесом, ми як за політичною ситуацією, безперечно. Ну, сьогодні в нас працюють, хоч дуже важко працюється і в Донецькій, і в Луганській області спостерігачі за процесом виборчим по виборам президента. Хоча дуже тяжко. Сьогодні дуже багато, власне, в Донецькій області наших активістів отримали погроз. І в зв'язку, і навіть по певним каналам, ну, неформальним, всі живуть в місті, один одного знають, попросили їх на день референдуму виїхати з міста.
Хтось це зробив, хтось ні, хтось сім'ї тільки вивіз. А в Луганську, тобто є наші активісти, інформацію звідти ми отримати будемо і завтра будемо випускати якісь інформаційні повідомлення. Ну, повної інформації не буде, але, безперечно, ситуацію на пульсі ми тримаємо. Але, повторюсь, це не буде спостереження за референдумом. Це буде моніторинг от такої суспільно-політичної ситуації в цих двох областях.
Що ж, подивимося, що буде 11 числа. Якраз я маю працювати в недільний цей день. Щось мені щастить.
Ну, будемо повідомляти або безпосередньо, можливо, на пошту чи в Фейсбук.
Не то не 9 травня, то не 11 травня. Так. Ну, з вами будемо контактувати, якщо ви спостерігаєте, то звідти
Угу. Ну, нам і будемо в Луганській області, будемо і частково в Донецькій, так.
зрозуміло. Ну і насамкінець дякуємо Олександру Черненку, голова Комітету виборців України.